Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону, директору клініки ЗІР, місто Житомир Анатолію Мартиненко та Віталію Герасименко за надану допомогу, а саме мікрохвильову піч для потреб відділення паліативної та хоспісної допомоги Шепетівської лікарні, де проходять лікування батьки та родичі наших побратимів та посестер. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Угу.